Щоденник ДДА, 25 жовтня. Контроль. Зусилля, яких ми докладаємо для контролю, призводять до духовної смерті у стосунках із собою та іншими людьми. Велика червона книга, сторінка 41. Скільки існує видів контролю? Коли ми приходимо на зібрання, то дізнаємося, що їх майже стільки ж, скільки самих людей. Але ж не всі люди намагаються контролювати інших. Так, але не ті, хто перебуває в стані крайнього емоційного збудження, яке буває в дорослих дітей. Будучи маленькими дітьми, у своїй родині ми нічого не могли контролювати. Коли нас оточував хаос, що загрожував нашому фізичному, емоційному та духовному здоров'ю, ми могли лише сховатися від тієї сили, яка була джерелом насильства. Майже несамовита потреба контролювати інших у багатьох із нас виникає через те, що ми зазнавали насильство в дитинстві. Ми боїмося, що якщо в якийсь момент відпустимо кермо управління і дозволимо комусь взяти контроль над нами, історія повториться, і ми знову перетворимося на тих п'ятирічних дітей, що ховаються за канапою. Це допомагає пояснити, чому ми використовуємо всі можливі методи для збереження контролю або ілюзії контролю над своїм оточенням. І ми намагаємося приховати те, що робимо за відмовками, на кшталт «Я просто хочу, щоб усім було добре». У ДДА ми дізнаємося, що рушійною силою контролю є страх, і вчимося дивитися в обличчя своїм страхам. Ми забираємо свою п'ятирічну дитину з-за канапи і стаємо для себе люблячими батьками, проявляючи любов і доброту. Сьогодні, за допомогою попутників, я буду дивитися в обличчя своїм страхам і звільнюся від потреби контролювати інших людей.